Вісім людей дістали поранення у Вінниці. Ворог атакував два цивільних промислових підприємства міста. Виникли масштабні пожежі. Про ситуацію в місті на цю хвилину ми поговоримо з Оксаною Урбанською, речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Вона перебуває з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок, але не зовсім добрий.
Та, отже, пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію і про роботу рятувальників.
Так, дійсно, так як ви сказали, що внаслідок ворожої атаки безпілотниками Вінниччина зазнала уражень, а саме виникли дві масштабні пожежі на об'єктах цивільної промисловості. На щастя, ці пожежі обидві вже ліквідовані. Від Державної служби надзвичайних ситуацій на місці події залучалося 130 надзвичайників та 30 одиниць техніки.
Розкажіть ще, будь ласка, про загальну ситуацію, безпекову ситуацію в області.
Про безпекову ситуацію говорити зараз ми не можемо, тому що ми всі розуміємо, що в країні триває війна і передбачити дії нашого ворога просто неможливо.
Скажіть, будь ласка, чи наскільки оперативно вдалося доїхати до місця подій і чи не перебувало людей, чи всі встигли сховатися в укриття, чи вчасно лунають сигнали повітряної тривоги?
Як тільки бійцям ДСНС дозволили приступити до ліквідації пожежі, вони одразу приступили. Перешкод ніяких не було, окрім того, що тривала повітряна тривога, наші надзвичайники знаходились у безпечному місці. Після дозволу вони заїхали на об'єкти та почали проводити роботи. Так, відома інформація, що на об'єктах працювали люди, але вчасно вони спустилися в укриття. Однак 8 людей все-таки отримали травми, вони знаходяться в обласній лікарні.
Що ж, пані Оксано, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам та вашим колегам за оперативну реакцію і за роботу. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області.